Всім привіт! Я вітаю вас на своєму YouTube каналі, і сьогодні ми з вами поговоримо про те, як створити контент-план всього лиш за декілька хвилин. Цим методом, коли я почала користуватися, я була просто в шоці, наскільки сильно це працює. Тому що раніше на створення контент-плану я могла витрачати до тижня часу, сидіти, придумувати ідеї, теми, думати, які можуть бути проблеми, потреби, цільову аудиторію того чи іншого бізнесу, які питання вони можуть задавати і так далі. Але я знайшла цей метод, і я просто дійсно економлю собі дуже багато часу і готова поділитися цим методом з вами. Тому підписуйтесь і додивлюйтесь відео до кінця. Але, знаєте, так всі говорять, але мені здається, що ви точно додивитесь відео до кінця, тому що воно буде тривати, ну, максимум хвилини три. Що нам для цього потрібно? Ми просто проходимо в Google і пишемо ту чи іншу нішу проекту, який ми ведемо. Зараз ви будете бачити це на екрані. Наприклад, у мене це буде підготовка до іспиту ай ел ті ес. Це один з проєктів, який я зараз веду на повне ведення. І давайте з вами подивимось, які теми він мені може запропонувати. Де я ці теми взагалі маю взяти? От листаю, я листаю, нічого такого я не бачу. А ви щось помітили цікаве? Я говорю саме про ось ці питання. Що це за питання? Це питання по темі від більшості користувачів, які щось шукали чи дивилися саме про ай ел ті ес. Скільки коштує здати екзамен, який рівень потрібен для ай ел ті ес, скільки коштує підготовка до ай ел ті ес, що краще здавати. Тобто вже ключові питання, які я також можу висвітлити в цьому проєкті. Але ви скажете, ну тут чотири теми, не густо, в принципі, твій метод взагалі не дуже працює. Але давайте ми відкриємо якийсь, тут, бачите, відкриваємо, і щось у нас тут додається і додається. Просто подивіться, скільки в нас тут додавалося тем. Просто погляньте. Дуже багато тем, та ще і розкриття цієї теми. Скільки разів можна здавати ай ел ті ес, який рівень англійської потрібен, який максимальний бал ай ел ті ес, яка різниця, скільки коштує, що знає людина з певним рівнем, скільки чекати результатів ай ел ті ес, як досягти якогось певного рівня, як підготуватись. Тобто тут усі ключові питання від людей, які цікавилися цією нішею. І ви скажете, ну тю, тут питання, добре, а що мені робити далі? А все дуже просто. Ви берете питання, починаєте його аналізувати. Чи можете ви розкрити цю тему? Чи можете ви потім зробити заклик до покупки того чи іншого курсу через розкриття цієї теми? А я вам скажу, що це дуже легко зробити. Вам не треба сидіти, ламати голову, які є проблеми взагалі в вашій цільовій аудиторії, які їхні болі. Ці болі вони вже писали в пошуку в Гуглі. І Google вже вам підказує, що люди шукають найчастіше по тій чи іншій темі. Тому ви просто берете ці питання, аналізуєте їх І складаєте в контент-план. І це у вас займе буквально дійсно декілька хвилин це все прописати. Тому напишіть в коментарях, чи будете користуватися таким методом. Зайняло це в нас буквально декілька хвилин. І обов'язково підпишіться, якщо хочете бачити більше таких звичайних порад, які допоможуть вам оптимізувати свою роботу в С М М. А я вам нагадую, що у мене є дуже круте індивідуальне онлайн-навчання по С М М, яке допоможе вам з нуля стати крутим S M M-спеціалістом. Тому обов'язково переходьте в мій інстаграм, підписуйтесь і підписуйтесь на мій YouTube. Буду рада вас бачити, а з вами була SMMниця пліткує. Па-па!